А тим часом Конгрес США зі свого боку схвалив додаткове фінансування для України на понад дванадцять мільярдів доларів. Після голосування в Сенаті напередодні таке рішення ухвалили і в Палаті представників. Американські конгресмени засудили оголошення Путіним незаконної анексії українських областей та закликали Білий дім надіслати Україні більше озброєнь. На Капітолійському пагорбі сьогодні працює наша колега Катерина Лісунова. З нею поговоримо про це детальніше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Остапе.
Катю, давай розберемося, на що спрямується нове фінансування Конгресу і як його важливість коментують самі законодавці.
Як ти правильно зазначив, Остап, дві години тому назад Конгрес погодив частковий бюджет Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять третій рік і відправив його на підпис президента Байдена. У цей частковий бюджет входять також додаткова допомога Україні у розмірі дванадцять і три мільярди доларів. У цю допомогу, зокрема, входять три мільярди доларів на воєнну допомогу Україні, півтора мільярди доларів на поповнення запасів Сполучених Штатів, п'ятсот сорок мільйонів на виготовлення боєприпасів, майже три мільярди на безпекову підтримку Європи і чотири і п'ять мільярди економічної підтримки для України. Окрім того, в пакет входять тридцять п'ять мільйонів доларів, передбачених на протидію ядерній загрозі або радіоактивним, радіоактивним інцидентам в Україні. Я сьогодні поспілкувалася як із демократичними, так і республіканськими конгресменами, і, зокрема, вони заявили, що погодження цієї додаткової допомоги для України, зокрема, важливе на тлі оголошення Путіним ну, анексації нових територій України.
The need is important right now because this is an ongoing fight that's only accelerated in some areas.
Додаткова фінансова допомога зараз важлива, тому що це постійна боротьба, яка лише посилилась у деяких сферах.
But I think more important than all that is the fact that it sends a message to Vladimir Putin.
Але навіть важливішим за це є той факт, що ми надсилаємо сигнал Володимиру Путіну, що Конгрес нікуди не дінеться.
The Congress isn't going anywhere. We're going to be here despite the annexation, despite mobilization, uh, despite the nuclear threats and the ongoing war.
Ми будемо тут, незважаючи на його анексії, незважаючи на мобілізацію, незважаючи на ядерні погрози та триваючу війну.
Uh, we see his acts as an act of desperation, uh, perhaps of panic.
Ми бачимо його дії як акти відчаю, можливо, паніки.
And at this point in time, we need to show continued strength.
І в цей момент ми повинні демонструвати силу. І ми повинні визнати, що ми не можемо давати їм перепочинку взагалі.
You know, to paraphrase Churchill, all right, this isn't the end of what's happening now that we have these setbacks by Russia.
Ми не можемо дозволити їм перегрупуватись політично, військово, економічно.
It, it's perhaps not even the uh, beginning of the end, but it's the end of the beginning.
Нам потрібно посилити наші санкції та продовжувати надавати такі пакети допомоги.
And we have to recognize that uh, we can't give them a respite at all.
І надіслати чіткий сигнал, коли знадобиться новий пакет допомоги Україні, ми будемо тут для цього.
We can't allow them to regroup politically and militarily.
Because Ukraine is doing great, they're showing courage, but they need the support of
Тому що нині Україна робить чудову роботу. Вони демонструють сміливість, але їм потрібна підтримка Сполучених Штатів і Заходу, а також усіх волелюбних народів світу.
resources, weapons, humanitarian assistance.
І це включає ресурси, зброю та гуманітарну допомогу.
Uh, it's a David versus Goliath struggle, and we are siding squarely with David in this, uh, in this struggle.
Це боротьба Давида проти Голіафа, і ми стоїмо на боці волелюбного Давида в цій боротьбі.
Do so, um, as I said in the press conference, people there, we have a bipartisan bloc that will not allow them
І ми збираємося продовжувати це робити. У нас є двопартійний блок, який не дозволить зарубити потрібні рішення. І ми будемо боротися всіма можливими засобами за кожну найменшу частину фінансування, яка потрібна буде Україні.
to nail the last continue to do so. People there, bipartisan bloc that will not allow humanitarian uh, this covers everything.
Це фінансування поєднує в собі військову допомогу, допомогу іммігрантам, гуманітарну допомогу та інше.
It basically gives the president the discretion then to release those funds as and uh, that's the president periodically uh, unleashing a new round of funding.
Це завжди охоплює низку необхідних речей. По суті, наше проголосоване рішення надає президенту право виділяти ці кошти за потреби.
That's ultimately starts.
Катю, в ці дні в Вашингтоні перебуває також делегація українських депутатів, які зустрічаються з конгресменами та сенаторами, в тому числі тих, кого ми почули зараз. На чому українські депутати роблять акцент у своїх зустрічах і яких кроків вони далі очікують від США?
Фактично візит тривав тиждень, і сьогодні відбулася прес-конференція спільна із представниками українського парламенту, а також українського конгресового кокусу. Я поспілкувалась із представниками як Конгресу, так і українського парламенту, і безпосередньо голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія розповів, що такі перемовини вони важливі для виділення більшої допомоги Україні. За його словами, зокрема, в цьому бюджеті, виділеному зараз для України дванадцять і три мільярди доларів, зокрема, вдалося збільшити суму на шістсот мільйонів доларів. Також він розповів, що під час зустрічі обговорювали додаткову воєнну допомогу, зокрема надання більше хаймарсів. І також він наголосив, що сьогоднішній, нинішній візит важливий тим фактом, що він відбувається напередодні проміжних виборів до Конгресу, коли перестановка сил може змінитись, і для українських парламентарів важливо зберегти двопартійну підтримку України. Водночас, коментуючи так звані референдуми та оголошення про анексію нових українських територій російським президентом, Арахамія сказав, що Україна відвоюватиме ці території. Пропоную заслухати його коментар просто зараз.
План дуже простий. Ми ж знали заздалегідь, попереджали всіх наших міжнародних партнерів, що Путін буде це робити, що він не буде зупинятись. Хоча були європейські колеги, які казали, що він не буде цього робити для того, щоб не е, нехтувати е, потенційною мирною угодою чи якимись перемовинами. Да? Ми бачимо, що ми були праві в черговий раз, і е, тому єдиний зараз шлях е, – це звільнювати ці території військовим шляхом, як ми це робимо в контрнаступі, тобто будемо просто силою забирати наші території, повертати їх до України.
Будемо стежити, Катю, так, за розвитком цих подій. Дуже дякую тобі за твоє включення. З нами була Катерина Лісунова із Капітолійського пагорба.